Українським чиновникам лишаються лічені тижні, аби згадати усі свої статки, подарунки і коштовності, а також заповнити електронні декларації. Втім, система і далі працює зі збоями. Що не так і коли українці нарешті дізнаються, чим володіють високопосадовці, розповість Алла Чиш.
В уряді зранку гаряче. Міністри скаржаться на систему електронного декларування. За неповні 3 тижні строк подачі посадовцями е-декларацій спливає, а вони досі не розібралися, що до чого.
Я, зокрема, хотів би перевіряти свої чернетки в паперовому вигляді. Роздрукувати, наскільки мені зрозуміло на сьогодні, чернетку неможливо.
Відсутня кніпка «Друк».
Введені нові поля, які я не повинен, я не можу їх заповнювати. Але без їх заповнення у мене просто я не можу подати цю декларацію. Розумієте? І виходить так, або мені треба писати некоректну інформацію, або не подавати взагалі.
Глава Нацагентства із запобігання корупції Наталія Корчак намагається заспокоїти урядовців.
Виникають певні питання вже конкретного характеру, які потрібно просто шляхом ну, експериментально-дослідної частини пройти.
Яка у вас там відповідальність за експериментально-дослідну частину?
Ні, не забувайте, що Національне агентство, воно, скажімо, ми розуміємо всі ті технічні питання, які виникають.
2 роки ув'язнення? Експериментуйте.
Аби експерименти не привели до в'язниці, Нацагентство із запобігання корупції влаштувало тренінги для посадовців. Тут вчать, як декларувати майно, коштовності і доходи. Саме такий сьогодні у столичній міськдержадміністрації. События дня завітали до секретаря Київради Володимира Прокопіва, аби разом із ним спробувати заповнити е-декларацію.
Не підтримується мій браузер або операційна система. Ви не підтвердили емейл. А де ж його підтвердити? Такі дані вже використовуються, пише мені.
Тобто є клон ваш десь? Переміщуємося за інший комп'ютер. Знову спіткає невдача. І лише з четвертої спроби Прокопів нарешті приборкує електронну декларацію. Принаймні перший розділ. А ще треба розібратися із декларуванням цінних речей.
Потрібно буде подивитись з тих речей, які є вдома, і ніхто ніколи не замислювався над тим, звідки воно взялося і скільки коштує. Тепер потрібно буде провести ревізію всього наявного майна.
Доки перевіряємо систему, з'являється новина. Логіни та паролі доступу до реєстру електронних декларацій зникли. Телефонуємо у профільний парламентський комітет, в якому саме триває засідання. Але там констатують лише збій в роботі.
Є велика кількість технічних невідповідностей, які до цього часу не усунені.
Зараз загрози особистим даним, таким як персональні логіни, паролі, немає чи все ж таки є?
Глобально загрози немає, тому що атестації, значить, захищеності є. Найгірше, що може статися, це те, що за останні ці 3 тижні, які ми маємо до здачі декларацій, будуть підстави вважати, що форма чи щодо реєстру, і куди це все здається, він не відповідає закону.
Електронні декларації – одна з найважливіших умов для надання Україні безвізового режиму і безпрецедентне нововведення для України. Ще ніколи посадовцям не доводилося звітувати про своє майно і статки аж так докладно. Алла Чіш, Едуард Ганішевський і Євген Сакун. События дня, канал Україна.